Всі згадують про нього як про надзвичайно серйозну людину та надійного чоловіка. Володимир Степанюк народився в Києві 27 червня 1974 року. Був старшим сином у батьків. Після нього ще два брати та сестра. До села Токарів, що поряд з Новоград-Волинським, сім'я приїхала, коли Володя був ще малим. Тут він і пішов до школи. Відмінником не був ніколи та старанним завжди.
На уроках він був дуже спокійний. От на відміну у мами з татом, їх було три сини. І лапочка-донечка, Володя був дуже відповідальний і серйозний. Він глядів і Юрика, і Петю. Ті хлопчики трошки були такі шалапути, але він старався їх направити на путь істини, старався підказати. Інколи бувало, що й за вухо взяти. Про нього ніхто поганого слова не скаже.
Дуже був цілеспрямований, дуже був вольовий чоловік, відповідальний, займався спортом. На турніку я кращих людей, як Володя, не бачив. Він робив вихід на дві руки, підйом перевороти, дуже гарно бігав.
Мені дуже подобався Володя, я навіть колись йому хотіла посватати свою племінницю.
Щоб так він бігав десь там по тих клубах, чи так як колись, він не ходив лишній раз. Він був домашній, він був удома, він мені допомагав.
Не те, щоб його для цього зобов'язувало становище старшого брата. Якось він так ставився відповідально до всього, що оточувало. Відповідально і турботливо, до всього і до всіх.
Мені дівчини не треба було, він був саме старший, він був у мене за дівчину. У мене дівчина того не робила, що він робив, бо їй вона була саме менша, їй вже попадало після всіх. Він приходив додому, він не лягав, не біг десь. Він зразу вмісто батька закатував рукава і біг бігом в сарай. Йому треба було повичищати. Допустим, на городі я ну, от насіяно цибуля, там сіянка колись, знаєте, я вже зараз сама не сію ту сіянку, а він, я, ну, раніше сіяла, то він, я не сапувала ні тої сіянки, ні тої цибулі. Ну, цю роботу всю робив він. Він мені все-все допомагав.
Причому був таким з самого раннього дитинства. Він ще до школи не ходив, а вже мав потребу допомагати вдома. А вже в школі і взагалі, наче дорослий, відчував відповідальність за все.
Заметіль така. І він іде мені допомагати. Це почти 3 класи кінчив. Зараз таке діти не роблять. <clears throat> І він іде, вперед не може йти, бо сніг дуже і виє. Значить, він іде задки по дорозі. А йде задки, він не бачить. А там така канал, і він падає в той канал.
Він так ішов, щоб мені допомогти.
Ну, я хотів завжди бути таким, як він. Ну, от він займався спортом, він такий був, ну, він там ці штанги робив, турніки робив, знаєте, так в дворі там. Ну, він був дуже, ну, дуже хорошим братом, чуйним, він завжди допомагав. Ніколи в обіді не оставить.
Закінчив Володя школу, отримав середню спеціальну освіту, поїхав працювати до Києва. Так вони й жили до 14-го року. І саме та надважлива для людини риса ніколи не залишати в біді і стала для Володі доленосною чи фатальною. Коли Володі прийшла повістка до армії, він був на лікарняному. Його збиралися готувати до операції, але потім вирішили, що ще є трохи часу, і виписали на роботу. Та попрацювати йому вже не вдалося. Через 2 дні на гранатометника Степанюка вже чекали в частині, спочатку на збори.
Я знав, що йому потрібно було операцію робити. Я йому кажу, може ти, ну, операцію хай тобі зроблять, ну, все-таки це ж здоров'я. А він каже, ну як же ж повістка прийшла, я ж воєнно обязаний, ну, якби, я должен свій долг виконувати.
Були такі люди, які казали, це було 3 серпня, які казали, давайте ми вам зробимо, щоб він, ну, щоб його вернули. Не то, що з армії, а просто, щоб вернувся, допустим, там був у Києві, в Житомирі, щоб десь так вернути ото. Це 3 серпня було. І я його набираю, йому таке кажу. Він каже, знаєш, вже нікуди я не вернувся.
А до тої розмови Володя приходив у відпустку. Всі помітили, що чоловік став іншим, більш замкненим. Сяде, бува, на поріг батьківського дому та думає про щось довго, і очі сумні. А про що тії думи, нікому не говорить. Вони говорили телефоном майже щодня. 28 липня Володя повідомив, що їхній підрозділ збирається в зону АТО. Спочатку вони стояли в Степанівці, потім вийшов наказ зайняти висоту під Сніжним.
То він, знаєте, як то чувствував щось, ну, я не знаю. Він до мене почав, каже до мене, пробач мені за все, може я тобі щось погане, ну, чи зробив, чи словом обідив. А я до його кажу, Володя, брат, що ти, кажу, ну, ти, ну, не прощайся зі мною, все буде добре, кажу. От, і це була остання моя розмова з ним.
Коли він вже був в АТО і дзвонив до мами. І мама каже: сину, ну там ж таке робиться. Він каже: мамо, я вже трошки прожив, мені все-таки 40, а там ж такі молоді хлопці гинуть, а хто ж буде, каже, як не я.
3 серпня Володя вже був там, звідки не повернувся.
6-го він зателефонував мамі востаннє. Поговорили зовсім трохи про справи, нічого такого. Підрозділ вже був біля Сніжного. Їх запевнили, що висоту не доведеться брати. Все вже зробили хлопці з 95-ї бригади, а вони мали її тільки зайняти тихо і без ускладнень. Та почався масований обстріл.
Тут через трошки перезвонив ще хлопець, із ним був разом. А він до його позвонив, а він каже, що мені робити? Я каже, ранений. Не знаю, що мені робити. Через трошки взяли да й вбили.
Подробиці сім'я дізналася вже пізніше, спілкуючись з побратимами Володі. Вони кажуть, що бій закінчився швидко, приблизно через півгодини.
Ну, їх не було зв'язі такої, знаєте, в цих БМП. От. І коли почався обстріл, ну, хто куди, хто відстрілювався, хто вперед побіг. Знаю, що Анатолія Чечета, там брат Юра Чечет, його ранили. От. І мій брат, це вже зі слів там цих хлопців, які там були, я з ними так, ну, також общався. Кажуть, що мій брат якби був в безопасному місці.
Він міг би пересидіти чи втекти в небезпечне місце, але раптом Володя перебіг дорогу, що була в зоні обстрілу. Біг до місця, де лежав його поранений побратим та земляк Юрій Чечет. Володя хотів допомогти йому та витягнути з зони обстрілу у більш безпечне місце. Він ніколи не залишав людей у біді. Але черговий снаряд забрав життя обох. Скоріше за все було саме так, оскільки хлопці, які вижили, розповідали, що все навколо несподівано заповнив дим.
І мамі позвонили десь в 13:42 з брата телефона, ну, якийсь там цей сепаратист. Він до мами каже, ваш син убитий, але ви його, мов би, не приїжджайте забирати, бо, ну, ви сюди просто не доїдете. Ну, тут, каже, таке твориться. На тому відео, де вони прислали, там видно просто люди якісь, то лі вони наркомани, то лі стоять, дергаються всі такі, знаєте. Ну, там нормальні люди не могли стояти теж. Це наші, бачите, вони по мобілізації, в їх приказ, ну, їм просто діватися нікуди. Ну, якщо ти відступиш, значить будеш дезертиром. А наш брат не з тих.
Вже на той момент, коли Володя біг витягати свого пораненого земляка, він і сам був поранений в ногу. А ті, хто потім дзвонив з його телефону, додали нових подробиць і нового болю.
І сказали, що ми його добили. Чо ви сюди лезете, это наша земля. Ну, Такі слова звучали. Я думаю, ну яка ж ваша земля, якщо це Україна? Він сказав, що, ну, ми його добили в голову. Там була жінка, вже просто не пам'ятаю, як її звати, бо вже скільки времени пройшло. Вона сказала, що я вам скину відео. Тобто вони просто крупним планом знімали тіла, як вони лежать. От. Бо перше відео там, бо, ну, іменно вони, видно, з телефона знімали. Значить, брат мій був накритий бронежилетом, Юра Чечет був накритий ящиком дерев'яним лица. Як він, з-під патронів, такий дерев'яний ящик. І вже далі там ще лежав Ваня Ломачук і Сережа Півоварчук. Ну, всі вони так по отдельності лежали. Їх обзивали. Мого брата <laughs> почали називати представитель правого сектора. Хоча, ну, який там правий сектор? Там пов'язки, ну, була така.
Повернувся додому Володимир через 4 місяці після загибелі. Та довгий час не значився в жодних списках. Рідні вже знали, що він загинув, вже бачили те страшне відео, а ті з командування від частини до Міністерства оборони, хто мав би підтримати їх та допомогти, від усього відхрещувалися.
Комбат. Каже, нету тела, нету дела. Але, так як знаєте, ми везде стукали, везде стукали, і Іванні Півоварчук позвонили з «Чорного тюльпана», дуже хороша людина, і каже, ми вам допоможемо. Андрій, да. Дуже, дуже хороший чоловік. Я його особисто знаю, общався.
Оскільки за загиблими хлопцями ніхто не приїздив, що зрозуміло, оскільки територія вже була захоплена ворогом і військовим туди пройти означало відразу смерть чи полон, загиблих поховали в одній братській могилі. Хто невідомо, але по-людськи, що важливо.
І поставили хрестик, і ще красива така була табличка, знаєте, не то, що там написали там якось там, чи Бандери, там, чи ще як, а вони написали, тут похоронені українські солдати.
Лише через 2 місяці після цього волонтерам «Чорного тюльпану» вдалося приїхати на ту братку. Та перший приїзд нічим не завершився, почався обстріл. Лише з другої спроби, після довгих перемовин, тюльпанівці змогли повернути Володимира на підконтрольну Україні територію.
Я розумію, що я вже брата не підніму, не воскрешу, я не Бог, не цар. От, але ми дуже вдячні, ми по сьогоднішній день вдячні групі «Чорного тюльпана», Ярославу Жилкіну, Андрію Скрипченку і всім остальним, ну, хто іменно в групі «Чорного тюльпану». Це дуже, ну, дуже добрі люди, що вони, ну, є такі, що вони просто допомагають людям, вивозять тіла. Тому що якби не вони, я думаю, що ми ще, я думаю, що навіть по сьогоднішній день ще не забрали. І я попросив, щоб мені відкрили. Хотів побачити брата свого. Ну, я побачив Останки його. Він лежав в тілі, ну, ще даже, ну, косточка до косточки практически. Я почувствовал його запах даже. Цей запах зараз ще даже я чувствую його. Це дуже тяжко. І хотілося б, щоб, знаєте, щоб люди цінили це, а люди не хочуть цього цінити.
Петро відразу впізнав брата, але треба було дотримуватися процедури. Ще 2 місяці сім'я чекала результатів аналізу ДНК. Спочатку від мами, потім від тата. Зійшлося все, хоч так важко було прийняти цей жорстокий факт.
Я розумію, що це він лежить, ну, я ж бачу ліцо його, все, я його пізнав. Ну, дуже тяжко було. Я на самом деле ще до сих пір я жду, що він прийде. Але, ну, і в то же время я розумію, що вже він не прийде. Я можу таки приїхати до його на могилку, посидіти, побалакати з ним.
Коли труну з тілом Володимира привезли додому, батько всю ніч просидів коло нього, а потім попрохав папір та олівець і написав вірша вперше в своєму житті. То було своєрідне звернення Володі до рідних, щемне, де були біль, пояснення, нерозуміння, побажання, думки та мрії. То були останні його слова, які прийшли з небес і записані батьком. Останні, і він пішов невпевнені.
Цей період, якраз коли брат загинув, нас не було дітей, і ми дуже хотіли. І моїй жінці приснився сон. Во сні приснилася дочка, яка назвалася Настю, кучерявенька така все. І через рік, уже після того, як він пройшов рік після того, і в нас народилася доця.
І на цьому дива не закінчилися, скоріше навпаки. Коли донечці виповнився лише рік, вона безпомилково почала пізнавати Володю на всіх фото, навіть серед багатьох облич, навіть коли дорослі ще не побачили його серед інших. І завжди в неї одна реакція, причому такого ніхто дівчинку не вчив.
Вона обов'язково просить, щоб я її підняв на руки і поцілувала вона фотографію. Це правда, чиста правда.
І ми переконалися в тому особисто. Більше того, коли малій було 2 роки, її вперше взяли на кладовище провідати дядька. Дівчина, не чекаючи дорослих, пішла першою і безпомилково підійшла саме до могили Володі. І знову попрохала підняти її, щоб поцілувати фото. А на могилі Володі ростуть чорнобривці, його улюблені квіти.